Станом на десяте січня, за даними штабу згуртованих громад, у Кривому Розі відключені від опалення сорок три будинку задля усунення локальних аварійних ситуацій. Однак, поки одні мешканці потерпають від браку тепла, є й такі випадки, коли його надлишок створює дискомфорт. Як таке можливо, давайте подивимось разом. Саме так виглядають труби в підвалі та біля будинку за адресою вулиця Едуарда Фукса, сорок чотири. З настанням опалювального сезону під'їзди будинку перетворилися на справжню сауну. Вже близько трьох тижнів мешканці потерпають від наслідків прориву магістральної труби Державного акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль», підпорядкованого НАК «Нафтогаз України». Стіни під'їзду вкриті потьоками води, а вхідні двері до квартир порозбухали від вологи, через що замки вкриваються іржею. Вікна та домофонні двері в під'їзді постійно залишаються відкритими, адже інакше перебувати в будинку стає нестерпно. Пара стоїть від першого до п'ятого поверху настільки щільно, що неможливо побачити навіть сходи.
Воно з підвала все піднімається нагору. Я на п'ятому поверсі живу, я вийшла, не видно о, сходинок, куди йти, не видно. Оце такий пар стояв. І так з дня в день.
Людям доводиться витирати конденсат зі стелі підручними матеріалами, а саме шваброю з ганчіркою. Найбільшу тривогу у мешканців викликають електрощитки, які розташовані на кожному поверсі. Через постійну вологу є серйозний ризик короткого замикання, що може призвести до небезпечних наслідків. Коли ситуація виникла, мешканці одразу звернулися до своєї керуючої компанії «Житлокомцентр».
Зверталися неодноразово в ЖЕК, телефонували вчора у неділю. Вони сказали, що це не їхня труба, а труба теплоцентралі, не їхні латки. Ну, я попросила їх як можна швидше вирішити питання.
Через пориви страждають мешканці будинку, діти, їх оселі, потерпає бізнес. Володимир – працівник рибного магазину, що розташований на першому поверсі будинку. Як стверджує чоловік, дана ситуація наносить неабиякої шкоди приміщенню. За його словами, теплоцентраль постійно бреше, стверджуючи, що все добре. Брешуть власникам «Нафтогазу», кажучи, що все підключено і все працює. Хоча це й не дивно. Брехали вони і про початок опалювального сезону у Кривому Розі, який по факту розпочався тільки завдяки відкритому зверненню виконуючого обов'язки мера міста до керівництва держави.
У нас парує в подвале.
У нас парує у підвалі, тепло підіймається, нагріває бетон, стіни всі і гіпсокартон. Там же все розлізлося, там проводка є, може замкнути, та й завдається шкоди приміщенню. Ми вже і в Київ телефонували декілька разів. З Києва сказали, що теплоцентраль їм відзвітувала, наче вони все зробили, але ж ніхто нічого не робив. Ну, причина не усунена, як повинно то бути.
Команда першого міського оперативно прибула на місце події. Разом із мешканцями будинку ми намагалися детально розібратися в ситуації та знайти шляхи вирішення цієї непростої проблеми. А зараз ми спробуємо зателефонувати на гарячу лінію теплоцентралі, яка, за їх словами, повинна працювати цілодобово, і спробуємо подати заявку.
Як і всі дні до того, на гарячу лінію теплоцентралі не додзвонитися. Всі звернення мешканців до підприємства «Теплоцентраль» щодо усунення аварійної ситуації залишалися безрезультативними. Команда Першого міського з'ясувала, що на місце події вже приїздила аварійна служба житлокомцентру, яка обслуговує даний будинок. Тож ми вирішили поспілкуватися з її працівниками, щоб зрозуміти, які дії були вжиті задля вирішення проблеми.
При виїзді наших працівників з'ясовано, що пошкоджень на наших внутрішньобудинкових мережах не обнаружено, відсутні. І підвальне приміщення було підвергається затопленню внаслідок пошкодження на зовнішніх мережах, на зовнішніх теплових мережах, які обслуговує А Т «Криворізька теплоцентраль». Тому з даного приводу надавалися телефонограми, повідомили дане підприємство. Станом на сьогоднішній день, на п'ятнадцяте січня, роботи ведуться по усуненню пошкоджень.
Після нашого втручання роботи по усуненню аварії були розпочаті. Сподіваємося, що проблему буде вирішено якнайшвидше. Перший міський тримає руку на пульсі та буде інформувати про подальший розвиток подій. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Андрій Яковлєв, Перший міський.